Всемогутній Боже, праведний і милосердний Отче, ми приходимо до Тебе з болем у серці за всіх, хто страждає від переслідувань, утисків і несправедливості. Ти бачиш сльози пригноблених, чуєш крик забутих і знаєш біль тих, кого відкинули. Просимо Тебе, оточ їх Твоєю любов'ю і розрадою, дай їм силу у стражданнях і надію серед темряви. Будь їхнім притулком у бурі, світлом у пітьмі та опорою, коли все здається втраченим. Боже справедливості, встань і захисти невинних. Зруйнуй кайдани насильства, неправди та гноблення, що тримають стільки людей у рабстві. Нехай Твоя правда і милість потечуть ріками серед народів. Зміцни тих, хто бореться за істину, свободу і мир, навіть коли вони платять за це стражданнями. Торкнися сердець правителів, щоб вони діяли з мудрістю, співчуттям і праведністю, і нехай Твоє царство любові та миру утвердиться на землі. Господи Ісусе Христе, Ти, кого зневажали, відкинули і розіп'яли, знаєш біль тих, хто страждає заради правди. Згадай своїх дітей, які переслідуються через Твоє ім'я. Зміцни їхню віру, віднови їхню надію і наповни їх серця миром, який перевищує всяке розуміння. Навчи їх любити ворогів, прощати тих, хто їх кривдить, щоб зло було переможене добром, а Твоє ім'я було прославлене навіть посеред страждання. Вічний Отче, ми віддаємо у Твої руки всіх переслідуваних і жертв несправедливості. Зроби Твою церкву притулком для скривджених, голосом для безмовних і світлом надії у цьому темному світі. Нехай прийде Твоє царство, і нехай звершиться Твоя воля на землі, як і на небі. Зціли народи, віднови мир і утверди Твою правду силою Святого Духа. Ми молимося в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.